Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції ГУНП у Донецькій області надійшло 193 повідомлення про події та правопорушення. З них 18 мають ознаки кримінального характеру.
Співробітниками поліції було задокументовано один факт незаконного зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Також співробітниками поліції було виявлено водіїв, які керували авто на підпитку та наражали себе та оточуючих на небезпеку.
Було задокументовано 10 фактів керування транспортними засобами у стані сп'яніння. За даними фактами, водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130.
8 липня близько 16 години на автостраді УСМТ «Новоекономічне» сталося ДТП за участю двох легкових автівок.
Встановлено, що 38-річний водій автомобіля ВАЗ, повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «Пежо», яке рухався у зустрічному напрямку. Відбулося зіткнення. В результаті аварії постраждала 15-річна дівчинка, яка була пасажиркою іномарки. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України, триває слідство.
Поліцейські закликають громадян у випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає ворогу.
Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, не порушуйте комендантську годину.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.